Мегалот. Ой, мегалот. Мегалодонський. Знахідка.
Не, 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 не рубай.
Блядь.
<laughs> Чи ти плюється?
З Артуром. Трошки землі дав.
Хорош, давай вручну вибирай. Ну там цей цвіт, це, це мені кажеться, не монета, бля.
Ні.
І не осколок.
Один.
Де та дірочка? Подожди.
Ось. Ні.
Він пройде. Він покаже, де дірочка.
Ось.
Ось сьо, диви. Тепер ножом далі.
Бачите? Зелене.
Тільки акуратно тако коли, бо воно може бути величеньке.
Зелене.
Стой, бля.
Та я ж не залазив.
Енкольпіон! Блядь!
Ебать, о!
Охренеть!
Ебануться,
Оце, блядь, да!
Давай пшикалку, бля, я ж казав.
Оно, оно, открывай! А!
баксов, блядь.
Дивись, посрібленням.
Срібро, є отакі головки серебряні на них, блядь.
Ща, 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 ща.
О, блядь!
Дорогі друзі!
Ти подивись, що за хрень!
Оце, оце бомба!
О.
А, блін, у мене немає слів! Ох,
Давай три вже, блядь.
я в мене руки
Я давлюся. Добре, що я його остановив, блядь. Піздець, я побачив цвіт,
Срібна ця хуйня. Я
А!
нахуй.
бачив, такі були на Віоліті з срібними головками.
Добре, що я його остановив, блядь. Він не уїбав би, блядь, сука, ножом або лопатою.
О.
Е, ти серебро.
Це просто немає слів, така находка раз на мільйон.
Да. Ця срібна, сука.
Є, є, срібними, є, є.
Це капець. Навершие срібне.
Давай паличкою і колупай такого по, по ньому по всьому, блядь.